How old are you?
12.
Знайома ситуація? Щоб ми з вами не опинилися в подібній ситуації, сьогодні ми пройдемо цифри, як рахувати від 0 до 100, бо, я думаю, ніхто не захоче зустрічатися з кимось, кому більше 100 років. Тож, погнали! Спочатку пройдемо цифри від 0 до 12. У нас іде 0, потім 1, 2, 3. Не бійтеся казати 3, це не free, як деякі кажуть. 3, окей? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Далі все дуже просто. У нас йдуть цифри від 13 до 19. Є таке слово teenager. Це підліток. У нас є така частинка teen. І до кожної цифри з 13 до 19 ми будемо додавати цю частинку teen, бо це молоді цифри, це teenager. Тобто у нас є цифра 3, і ми додаємо частинку teen, і виходить 13. 4, 4, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Далі йдуть десятки. Ми просто до цифр 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 додаємо T, тобто 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і потім 100. 100. 100. Nice! Давайте подивимось, чи вийшло у Яни сказати, скільки їй років.
How old are you?
20.
When is your birthday?
Тож, як сказати, коли у тебе день народження? Для цього нам треба знати місяці і порядкові числівники. Що таке порядкові числівники? Це перший, другий, третій, бо ми кажемо, у мене день народження 9 березня. Тож, все дуже просто. Треба вивчити тільки три цифри. Далі easy peasy lemon squeezy. Перший буде first, другий буде second, третій буде third. Далі до кожного наступної циферки ми просто додаємо закінчення TH, що читається як S. Тобто 4. Fourth, п'ятий, fifth, шостий, sixth, сьомий, seventh і так далі. І все. Тобто, да, далі ідуть місяці. <laughs> Послухаємо пісеньку про місяці. Да? Nice.
January, February, March, and April, May, June, July, and August, September, October, November, and December. These are the months of the year, the year, the year, the year. January, February, March, and April, May, June, July, and August, September, October, November, and December. These are the months of the year, the year, the year.
Тобто зараз ми можемо вже сказати, коли у вас день народження. На моєму прикладі, for example, наприклад, my birthday is on the 9th of March. Nice! Давайте подивимось, чи вийшло у Яни сказати, коли у неї день народження.
When is your birthday?
My birthday is on the 1st of December.
My phone number
I listen.
07341696111. No. Oh.
Oh.
Оу, це зовсім не комплімент і не здивування. Пройдемо з вами, як сказати свій номер телефону. І так, уявимо, що у нас є такий номер 097 337 66 77. Я поміняла дві цифри, якщо вгадаєте, які. Call me, baby. І так. Oh, як я сказала, це не комплімент і не здивування. Так вони кажуть цифру 0 в номерах телефону. Тобто O. І далі вони кажуть циферками, не як ми 97, 337, вони кажуть по одній циферці. Тобто буде 9, 7, а далі у нас ідуть дві трійки. Дві трійки. І вони не кажуть 3, 3, 3, 3. Вони кажуть double, double 3. Тобто подвійна трійка. Далі в нас іде 7 і знов дві подвійні цифри 6, 6 і 7, 7. І вони кажуть double six, double seven. Тобто як це буде звучати? Oh, 9, 7, double 3, 7, double six, double seven. Nice! Давайте подивимось, чи вийшло у Яни зрозуміти номер телефону.
0734169 611. This my number. Oh, this mama, papa. My.